Шиянка. Дивіться, лебеді пливуть. Які красиві. Ой, які красиві вообще. Просто краса. Тут десять штук, мені здається. Вон впереді ще вже попливли. Один молоденький. Раз, два, три, чотири, п'ять. А це, а це ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, шість. Шість, а там, а там п'ять. Не усі, бачите, ті по парах пливуть, а ще так чинно. Я не знаю, це просто я так не бачила, що, бачите, по парам пливуть. А ті, які без пару, там є. Мабуть, ще не оприділилися. І молоденькі. А ці вже з парами. Бачите? Кого пара є, той рядом пливе. Просто краса. Яка краса. М, які красиві. Одинадцять штучок.